Важливо розпочинати цей ранок із піклування про власне серце, розуміючи, що дійсно на вулиці зараз холодно, хочемо потурбуватися про вас і зігріти теплом Божого Слова. Тому сьогодні ми знову будемо дізнаватися більше про Ісуса, про те, що Він залишив на сторінках Біблії через своє життя. І вірш, який ми сьогодні будемо разом із вами досліджувати, записаний в Івана 6 розділі з 5 по 6 вірш. Тоді Ісус, піднявши очі, побачив, що великий натовп іде до нього. І він каже Пилипові: «За що купимо хліба, щоб вони поїли?» Він говорив це, випробовуючи його, бо сам знав, що мав робити. Що це за історія, власне? Так, потрібно розпочати з цього. Це той момент, коли Ісус годує величезну кількість людей, величезний натовп. Але ще більше мене цікавить у цьому всьому розпорядок дня Ісуса. Ти пам'ятаєш, з чого починався цей ранок Ісуса перед тим, як Він почав проповідувати, зцілювати, потім вже треба було їх годувати. Насправді, не з дуже приємних новин, тому що йому приносять звістку про те, що помирає його брат, так, Іван Хреститель, і вже потім, не маючи навіть часу, по суті, на горювання, у нього <laughs> забитий графік на всі можливі зустрічі з людьми, і приходить момент, коли всі тих, кого він зцілював, кого він приймав до себе, потрібно зараз годувати. Але разом з тим він звертається до своїх учнів з питанням, за що ми купимо хліба, щоб вони поїли. От для тебе це питання, воно доречне тут? Чи як воно звучить?
Ну, саме питання то може і доречно, тому що, знаєш, ну, якщо Ісус зібрав стільки людей, ну як, він їх не збирав, вони самі прийшли, та, його послухати, але, ну, все одно це ж є якась відповідальність для того, щоб вони не були голодні.
Угу.
Тобто, по-людськи можна зрозуміти, що, ну, а як інакше? Ну, що б не відбувалося, ти ж не можеш ігнорувати поклик свого тіла, що воно хоче їсти. Мене турбує інше. Мене турбує те, що учні приходять до Ісуса, як ніби в безвиході, да? Що вони знайшли там у якогось хлопчика дві рибинки, 5 хлібин, і приходять до нього і кажуть, ну цього замало, як нам нагодувати? Тобто вони, будучи учнями Ісуса Христа, найбільш наближеними в історії людства до Ісуса люди, які бачили вже те, як Він повеліває бісами та їх виганяє з людей, як Він творить різні чуда.
Угу.
Вони приходять до Нього, не маючи віри про те, що він зможе нагодувати людей, які там. От для мене це дивно. Ну, можливо, якби я був на їхньому місці, у мене було б так само, да? Тому що ми людські такі маємо слабкості, але з огляду на минулу історію вже ти думаєш, ну як?
Угу.
Ну це ж очевидно, що ну, Ісус вміє все.
Не у виправдання, звичайно, учням, але я їх прекрасно розумію, тому що, ну, скільки разів у тебе було таке, що ти проживав вже якийсь етап в житті, і ти вірою його проходив, і такий: вау, Бог діє, типу, він на моєму боці, на моїй стороні. Приходить інше випробування, і ти знову і з нуля, ти ніби кожного дня оновлюєшся, але не в благодаті, а в своєму невір'ї.
Як ніби знову.
І насправді, я думаю, через цю історію Бог теж показує, що йому важлива ця взаємодія з його народом, йому важлива взаємодія з його учнями. І навіть той факт, що вони принесли оцього хлопчика, так, якого було так мало насправді. Враховуючи ту кількість людей, ми знаємо, що це тільки 5 тисяч чоловіків було, а скільки ще жінок чи дітей там могло бути, просто, ну, захмарна цифра.
Угу.
Вони його приводять, теж не знаючи, що з ним в результаті робити. Але Ісус розуміє, що який би дар йому не принесли до його ніг, до його рук, він готовий його благословити і примножити. І це класно, мені завжди подобається ця взаємодія, колаборація, яка в нього відбувається з людьми. Що би в мене не було і яким би малим я це сьогодні не вважала, для Господа це достатньо, аби використати його на благо і для інших людей теж.
Ну, от, до речі, тут ти класно зауважила, що він примножив. Тобто, треба розуміти, він не творив якусь магію, якісь фокуси і не створив із нічого.
Із нічого, так.
Так, тобто він міг би, але він використав те, що є.
Хоча міг би.
Тобто, і знову ж таки, те, що хлопчик, да, дитина, якому мама зібрала, скоріш за все, цей пакуночок, приніс все, що в нього є, до Ісуса, в цьому і проявляється благословення. Так, акт того, що Ісус благословив, і це примножилося, і нагодували понад там 5-10 тисяч людей в загальному. І це ознака для нас сьогодні, що коли ми приносимо Богові все, що в нас є, Він обов'язково благословить, Він обов'язково не дасть впасти. Ну от сьогодні, як ніколи, нам важливо це усвідомлювати і це знати. Що можемо взяти для себе? Які найголовніші уроки з цієї історії Ісус чекає від нас довіри? Це найголовніше, звісно, в усьому нашому житті. Ми можемо бути дуже близькими до Нього і все ж таки мислити так, ніби Він не здатен щось зробити в нашому житті. Часто ми спіткаємось на такому камінні. І можемо бачити, знаєте, вчорашні чудеса, а сьогодні, от як вже Майя зазначила, як ніби все спочатку починається, і ми знову, як ніби з нуля, будуємо свої стосунки із Богом. Напевно, так буде завжди, так буде протягом всього існування грішного людства, але просто пам'ятаючи і тримаючи в фокусі ті чуда, які робив Ісус Христос, я думаю, нам буде легше трошечки повертатися до стану довіри Богові.
Так.